Вітаю вас, малята, у журналі «Віконечко в природу». Сьогодні п'ятниця, перше грудня, перший день зими. Ми вже знаємо, яку важливу роль рослини відіграють в нашому житті. Рослини – одне з чудес природи. А чи потрібно рослини охороняти? Які рослини найбільше потребують охорони? Давайте розбиратися. Природа. Саме природі ми зобов'язані своїм існуванням, своєю досконалістю, своєю могутністю. Ми постійно чуємо, що природу слід охороняти. Про це говорять вчені, педагоги, журналісти, політики. Ми звикли до цього заклику і навіть не замислюємося над його значенням. Вважають, що охорона природи – справа лише дорослих. Збереження рідкісних та зникаючих видів потребує участі кожного із нас. По-перше, всі вони є невід'ємною часткою навколишнього середовища. І зберігаючи їх, ми зберігаємо довкілля. По-друге, ми не створювали ці види, тому не маємо права нищити їх. Багато рослин стають рідкісними через те, що люди рвуть їх, зовсім не шкодуючи. Зриваючи найгарніші квіти, ми позбавляємо їх майбутніх плодів. А часто квіти вириваються з цибулинками чи з корінчиками. Тоді на тому місці вже не виросте квіточка. Через людську байдужість, недбалість, жорстокість зникають багато видів рослин. Є одна надзвичайна книга, яка нагадує нам, що ми повинні берегти природу. Це Червона книга України. До неї занесено ті види рослин, які перебувають на межі зникнення. Рослини, які занесені до Червоної книги, охороняються законом нашої держави, і їх знищувати заборонено. Тому, перш ніж зірвати квітку, не слід забувати, що ви можете нанести збитку нашій природі, так як серед представників рослинного світу це можуть бути рослини, які занесені до Червоної книги. Нехай краще квітуча рослина залишиться рости та радувати зір оточуючих.
Нарцис вузьколистий. Цю дивовижну квітку з ніжними пелюстками та тонким ароматом можна побачити, відвідавши знамениту долину нарцисів. Потребує нашої уваги і охорони така болотяна рослина, як латаття біле. Ця лікарська рослина поширена вздовж Дніпра. Через втручання в природу людського фактору та осушення водоймів латаття біле було занесено до Червоної книги. Помилуйтеся, яка краса! На вершинах Карпатських гір можна зустріти і таку червонокнижну рослину, як білотка альпійська, в народі називають шовкова косиця або квітка едельвейсу. Суцвіття цієї квітки нагадує лапу лева. Едельвейс росте на вершинах гір та вапняних скелях. Період цвітіння можна спостерігати починаючи з червня і аж до середини серпня. А це період літніх канікул. Відвідуйте Карпати. Ще одним рідкісним представником рослинного світу, який занесений до Червоної книги, є лісова лілія. Ця дивовижна рослина росте в листянах та мішаних лісах України. Але шкода, що лісова лілія в наших лісах останнім часом стала рідкістю. Ця квітуча рослина, крім яскравого вигляду, має цілющі лікарські властивості та широко використовується в медицині. Таку рослину, як конвалія травнева, поки що можна зустріти майже по всій Україні, за винятком її степової зони. Ці білосніжні, пахучі квіти ростуть в лісах, лісових галявинах, узліссях та заплавах річок. А хто не знає підсніжник білосніжний? Основними причинами зменшення чисельності цих ніжних квітів є масове зривання на букети, викопування цибулин. Тому її теж занесли у Червону книгу України. А ще занесені у Червону книгу шафран Гейфеля, білоцвіт весняний, беладонна звичайна, Горицвіт весняний та ще багато-багато інших. Народна мудрість говорить, природа – це казка, яку треба читати серцем. Пропоную сьогодні від всього серця створити хусточку з квіточкою. Для аплікації нам потрібні смужки різної ширини, будь-яких кольорів, великий трикутник, клей, клейонка, пензлик, ножиці. Хусточка у мене буде трикутної форми, жовтого кольору, з блакитними тороками по краю. Спочатку зроблю тороки. Для цього розрізаю блакитного кольору смужку на тоненькі смужки, до кінця не дорізаючи. Так же, як ми раніше робили травичку. Другу блакитну смужку також розрізаю на тоненькі смужечки, не дорізаючи до кінця. Перевертаю хусточку, намазую по краю блакитної сторони та приклею тороку по краю хусточки з однієї сторони, зайве відріжемо, та з іншої. Перевертаю хусточку і починаю оздоблювати її квіточкою. Беру саму широку червону смужку, складаю її тричі навпіл і відрізаю, заокруглюючи правий та лівий верхній куточок. У мене вийшло вісім частин, мені потрібні тільки шість. Намазую кожну пелюсточку тільки по рівному краєчку і приклеюю по кругу на невеликій відстані. Складаю і вирізаю також рожеві пелюсточки, вони вийдуть трішки менше. Приклею їх по колу ближче до середини. Тепер знову з червоної стрічки роблю пелюстки таким же способом.
Намазую і приклеюю їх ще ближче до середини. Не забуваю притискати і прибирати зайвий клей серветкою. Знову пелюстки вирізаю з рожевої стрічки. Приклеюю ще ближче до середини. І остання у мене буде червона серединка. Її я роблю з маленького червоного прямокутника. Склала прямокутник навпіл, вирізую круг. Вийшло відразу два круга. Кожен складаю навпіл та склеюю їх половинки. Розвертаю і приклеюю посередині. Квітка готова. Приступаю до листочків. Зелену смужку складаю навпіл чотири рази і починаю різати від середини, від лівого нижнього куточка. Зрізала куточки до лівого верхнього куточка. Кожен нижній куточок намазую клеєм і приклеюю над квіточкою. Ось така хусточка у мене вийшла. Ви можете підібрати для хусточки і квіточок будь-які кольори. Чекаю ваших робіт. А на наступній нашій зустрічі ми з вами поговоримо про тварин Червоної книги. До зустрічі!